Так, ну що, я дуже кайфанув від виставки. Дуже класно, що у нас є такі місця.
Я кайфанув від розповіді Андрія.
Розкажи.
От Андрій взагалі дуже цікаво розповідає.
Ой, ти, конечно, вмієш подлізати.
Подольстив. Андрюха сказав, що мене потім кавою пригостить. Думаю, ну все, нормально, надо.
Работаю за каву.
Да.
Не, ну блін,
Плюс він пообіцяв одну картину подарувати, таку класну. Я такий думаю, ну ладно, да. Ні, насправді дуже круто. Найбільше крутіше те, що ти коли йдеш, і ти яка людина, яка знає художників, і тобі щось розповідає, ти такий: "О, прикольно".
Молодець. На каву з пірожком. Заробляй на пірожок.
Коротше, бімба.
Клас. 12 тисяч картин декоративні на стіну замовив.
І ще англійська і німецька.
<laughs>
Дітям і підліткам.
До речі, ми з Русланом вчимось в його школі. Дуже класно. Класні викладачі, класні менеджери. Я вже підтягнув свою англійську з А1 до Б2 за три заняття. Ну, просто.
І це тільки були пробні, розумієте? Тільки пробні. А що буде, якщо Андрюха реально піде на нормальний урок?
Да.